П'ять це старший подростковий.
Старенький. Да.
Та ні.
Merci за комплімент.
тридцять дев'ять це взагалі підліток.
Значить, з чого вам починати? З Омара Хайяма. Поправ, оце вже почав, ну, на старості з дуря, значить, що рубаї писав.
Переклад робити? Чи переспів? А, писати рубай.
Так. Значить, я знаю, Юда зрадником не став, коли Ісуса він поцілував. Він роль зіграв у фарсі Саваофа, яку давно вже той зрежисував.
Угу.
Це ж пророками ще було підписано, так який же він той?
Вже, вже, вже.
От. Ми звикли так базікать про любов, та вдаємось до зрад і до обмов, і, натягнувши доброчинства маску, п'ємо із ближніх, мов вампіри, кров. Ну і ось іще, значить, таке.
Бідна.
В четвертім класі, щось я
Читайте, читайте.
Ви сядьте.
Розхвилювався.
так, що вибачте,
А ви сядьте на сядьте, сядьте.
Сядьте.
може,
Григорій Іванович.
Сідайте, Григорій Іванович.
в четвертім класі, чи, здається, п'ятім, давно вже ця історія була. До нас, принишклих хлопців та дівчаток, учителька із глобусом прийшла. Застигли ми тоді у здивуванні, бо враз лише тій кульці завдяки збагнули ми безмежжя океанів й оглянули усі материки. А на перерві досхочу могли ми той глобус потримати, повертіть. Учителька всміхалась, говорила: дивіться, діти, глобус не впустіть. Років спливло немало вже, відколи ми рушили в життя в широкий світ. Нові вже покоління вчаться в школах, і їм хтось каже: глобус не впустіть. А ми змужніли, вже давно не діти, наш голос чуть на всіх материках, бо вже не глобус долю всього світу тримає нині у своїх руках. Ми землю любимо, тому віримо зорям, над нею завжди радісно ясніть, бо чуємо, як планета нам говорить. Ви ж обережно, діти, не впустіть.
Молодець. Це класно.
Все традиційне,
Які вірші хороші.
все традиційне, все до болю звичне. Мов п'ятаки вже стерті всі слова. Була страшна цензура політична, сьогодні ж є страшніша, грошова. Письменником не важко нині стати. Бери найпримітивніший сюжет, а можеш кілька слів заримувати. З грошима ти вже визнаний поет. Таланти не потрібні. Дай купюру, лизнею ти, шановний молодик, а я пишу, та все в макулатуру, бо без грошей чекав усе смітник. Вже день сплива, що ж він мені полишив, день, що навік відходить в небуття, яку струну у серці розколишив, вдоволення, зневіри, каяття, до всього ставлю знаки запитання, а окликів і крапок геть нема, бо сумніви – основа існування, природа їх підносить нам сама. А кожен сумнів – постулат похмурий, і більш тривог, ніж радості в нім є, та лиш один стовідсотковий дурень під сумніви нічого не піддає.
Да.
Ну, що ж тут ще? Вже стала забуватися війна, вщухати болі, слабшати тривоги, а мати все сиділа край вікна, з надією дивилась на дорогу, якою син подався на війну, і десь розтанув у чужій сторонці, сиділа день і нічку не одну, бо не могла повірить похоронці.
Ага, мені основою.
Та час минав, і мати відійшла у вічність, упокоїлась в могилі, та раптом пара квіток розцвіла у неї в узголов'ї повну силу. Життя буя, і грає даль дзвінка, а квіти теплий вітерець гойдає. То материні очі, що синка і досі здалечині виглядають.
Да.
І ще один, значить, от, та й, то, щоб вам не набридати.
Так хто там?
Бисть сеча люта. Дві зійшлися сили у нелегкий давно минулий рік. Багато воїв полягло в могили, а дехто кинув зброю і утік. А згодом він почав судить померлих, мечі не вміли правильно тримати. І нині розвелось чимало стерва, що ладне пам'ять предків заплювать. І ще тут
Все може.
щось таке.
Та читайте все підряд, воно цікаве.
Ну, таке вже чисто ліричне.
Давайте, давайте.
Без ніяких. У небо високе, весняне дивлюсь, милуюся, клинуть пухнасті хмарини, я руки, мов крила, розправлю й полину, в блакиті потону, а може втоплюсь. Туманом, немов чарівник, обернусь, здолаю провалля й найвищі вершини, та що б не робив, а надійде хвилина, і на землю лиш теплим дощем я проллюсь. Відродженням, а не падінням це буде. І радісно, і радість пізнають натруджені груди, і манитимуть знову мене небеса, і схочеться знову в блакить їх пірнути, щоб в казку повірити і зримо відчути, у кожну епоху живуть чудеса. Так. Тут ось ще один гасло. Ага. Оце все. Значить, такий епіграф. дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року на Красній площі під час стихійних торжеств з нагоди перемоги серед одягнутих у військову форму понад дев'яносто відсотків були представники каральних органів. Факт історичний. Товариш Сталін над усе любив порядок. дев'яте травня. Радість перемоги. Салют немов потужний зорепад. Я ж думаю, які страшні дороги здолав до неї скромний наш солдат. Байдуже був Іваном чи Тимуром, чи озивався на імення Абдула, та не одну ворожу амбразуру закрили їхні молоді тіла. У розпалі шумить, вирує свято, і радість, мов стрімкий потік ріки, і ось починають воїнів качати. Та припиніть, бо то не вояки, це все наглядачі, це конвоїри, що по тилах відсиділи війну, це у солдатській формі просто звірі, що поламали долю не одну. Вирує Красна площа в день весняний, і всюди пісні й радості слова, та в грудях в мене кровоточить рана, і неспокійне серце розрива.
Я подумки зринаю до солдатів, що нам живим цю радість принесли, а ті, кого повинні ми качати, по всій Європі мертвими лягли. Давно із тіл солдатських зникли рани, бо вже давно й самих немає тіл. Та раптом ще гарцюють ветерани поміж чужих освячених могил, і дуже мою совість непокоїть, що кількість їх зростає повсякчас, та тільки серед них таких героїв, що пороху не нюхали ні раз. І ще для мене є тяжким ударом і неймовірно боляче мені, що ветеранство вже стає товаром, яке жирує часто на брехні.
Ужасно.
Ну, я тут хотів вам щось про...
Как это увидеть и сказать.
Ага. Розіпни, толпа ревіла. Від нежданої спонуки розгубився на хвилину врівноважений Пілат. Але старано й спокійно, як належить, вимив руки, і Христа на розтерзання він погодився віддать. І щоб совість заспокоїть, втихомирити сумління, він оточенню своєму ту п'ятницю сказав: я не пішов лише назустріч привселюдному велінню, сам же я проти Ісуса нічогісінько не мав. Розстріляти запроданців. І до справи взявся Ягода, сам розстріляний невдовзі, а за ним уже Єжов, розправляє вуса Сталін, кат нещасного народу, що йому на допомогу сам бездумно так ішов. А конвеєр вже працює, що його придумав Сталін. І під кулі, ми ж не винні, йдуть вчорашні крикуни, без жалю із них зривають вчора вручені медалі. Дуже прикро свою долю самі креслили вони. Все буденне, усе звичне, мов би так і мусить статись. Це в історії циклічність, перекличка йде епох, і живуть іще й понині чисторученьки Пілати. Та і Сталін остаточно ще не винесе він в морг.
Да.
Ну, мабуть, так.
Низкий поклон, памятники.
Я вас уже.